Всім привіт! Є от такий насосик для навісних оприскувачів. Моделька Tolveri P U сто двадцять. Цей насос використовується до чотирнадцяти метрів крил. Є ще вони по наявності. Кого цікавить, то звертайтеся за номером телефону або переходьте на наш сайт, там знайдете більше інформації. Отак цей насосик виглядає. Або може буде когось цікавити запчастинки до такого насоса. Щоб поремонтувати його, може вже хтось має такий насос. Також є в наявності всі запчастинки до нього. Так що звертайтеся, проконсультуємо і поможемо, чим зможемо. Отак він виглядає. Дуже гарні насоси. І дуже вони популярні у нас в Україні. Всім гарного дня. Звертайтеся, поможемо чим зможемо.